В минулому році я готувала дуже класний рецепт з кабачків. І в цьому році я теж хочу з вами поділитися. Це кабачки в соусі Сацибелі. Нам знадобиться три кілограми кабачків, стакан олії, стакан цукру, пів стакану оцету та сто грам чесничку, ще дві столові ложки солі. І головний інгредієнт – соус Сацибелі. Нарізаємо кабачки ось так кубиками. Грамовку усіх інгредієнтів обов'язково вкажу в кінці відео або ж в описі під відео. Кабачки я нарізала вже кубиками, і тепер я буду туди додавати олію, цукор, сіль дві столові ложки та додаємо оцет. Все ретельно перемішуємо та ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Як тільки наші кабачки закиплять, ми ще варимо тридцять хвилин. Обов'язково не забуваємо перемішувати. Мої кабачки вже киплять півгодини, і тепер я додаю туди часник, який передавлений, і додаємо наш сацибелі, цілу баночку, чотириста вісімдесят мілілітрів. Все гарно перемішуємо і варимо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Переливаємо в стерилізовані банки та ставимо на охолодження. І у нас виходить ось така краса.